Сьогодні у програмі умови розподілу другої частини субвенцій на освіту 2025 року,
МОН оголосила про набір заявок на фінансування укриттів, що потрібно знати та які умови.
розподіл субвенцій НУШ.
Та дайджест інших важливих новин. Друзі, вітаю! Раді зустрічі у нашому першому випуску 2025 року.
Усім привіт! Сьогодні ми розповімо кілька важливих новин освіти, що відбулися в січні.
А ще ви, мабуть, помітили, що Освітній маркер тепер у новій студії.
І з новим ведучим, тож хочу вас познайомити із Глібом Капустіним, вчителем історії.
Ясю, вдячний, що запросили. Сподіваюсь, випуск буде чудовим.
Ну ось, це перші новини січня. Бачиш, Глібе, все у тебе добре виходить.
А тож, але в нас ще є багато інших цікавих новин, тож починаймо.
Поїхали! Кабінет міністрів України ухвалив другу частину порядку надання субвенцій на освіту у 2025 році. Це дозволить громадам заздалегідь підготуватися до впровадження освітніх проєктів цьогоріч.
І основна її частина буде направлена на укриття. Тож і частка на ці потреби найбільша – 6 мільярдів 200 мільйонів гривень. Ці кошти громади можуть спрямувати на будівництво, реконструкцію та капітальний ремонт укриттів. Також ці гроші можуть бути використані на завершення проєктів, що розпочаті у 2024 році. У пріоритеті заклади, де навчається понад 200 учнів. Та якщо є школа з меншою кількістю учнів, але вона єдина у громаді, також може претендувати на ці кошти. Крім того, важливо, щоб проєктно-кошторисна документація вже була готова, а проєкт був повністю завершений до кінця 2025 року.
Ще 2 мільярди гривень виділено на обладнання класів НУШ. Ці кошти можна спрямувати на закупівлю сучасних засобів навчання, придбання мультимедійного та комп'ютерного обладнання, а також обладнання для природничих, математичних і технологічних предметів у 7-10 класах. Субвенція охопить комунальні заклади середньої освіти, які працюють за держстандартом базової та профільної середньої освіти, але є важливі умови. Школа має бути обладнана захисними спорудами в радіусі 500 метрів, а також виконувати освітні програми за профільними стандартами.
500 мільйонів гривень субвенції буде спрямована на протипожежний захист, а саме системи протипожежного та протидимного захисту, блискавкозахист, вогнезахисне оброблення конструкцій, закупівлю засобів пожежогасіння.
І, звісно, субвенція на харчоблоки, що складає 960 мільйонів гривень. Ці кошти передбачені для придбання обладнання, створення та модернізацію харчоблоків, а також завершення проєктів, розпочатих у 2024 році.
Детальніше про розподіл субвенцій ви можете переглянути на сайті МОН. Лінк ми залишимо під відео.
Як я говорив, субвенція на укриття становить 6 мільярдів 200 мільйонів гривень. 465 мільйонів гривень з них передбачені для завершення проєктів, розпочатих 2024 року. А ось решту коштів зможуть отримати інші громади.
МОН оголосило про початок набору на дане фінансування з 20 січня. Заявку можна оформити через платформу DREAM. На сторінці міністерства опублікований такий перелік вимог, якому мають відповідати заклади-претенденти на субвенцію для укриттів: дистанційне або змішане навчання, будівлі не мають значних пошкоджень, відсутність укриттів або потреба їхнього ремонту, готовність проектно-кошторисної документації, завершення робіт до кінця 2025 року, співфінансування з місцевих бюджетів.
Сума коштів, яку може отримати заклад освіти, залежатиме від рівня ризику, в якому перебуває громада, та від кількості учнів. Відповідність відсотка субвенції залежить від таких рівнів небезпеки: дуже високий – 50% субвенції, високий – 40%, помірний задовільний – 10%.
Після подачі проекту через систему DREAM він автоматично отримає своє місце в рейтингу, базуючись на таких критеріях: підготовленість проекту, безпека, співфінансування, сталість, фінансова ефективність, посилення спроможності громади.
Отже, громади мають реальний шанс покращити безпеку освітнього процесу, використовуючи державне фінансування для укриттів у школах і профтехах. Від рівня ризику залежить розмір субвенції, а від якості підготовленого проєкту – місце у рейтингу.
Детальніше про процес розподілу субвенцій на укриття можна дізнатися з інфографіки експертів швейцарсько-українського проекту DECIDE. Лінк ми залишили під відео. Субвенцію можна спрямувати на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для закладів загальної середньої освіти, що працюють за державним стандартом базової та профільної середньої освіти за очною формою, з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти, оснащення кабінетів природничої, математичної та технологічної освітніх галузей, забезпечення закладів освіти, які реалізовують всеукраїнські інноваційні освітні проекти, закупівлю засобів навчання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти, що реалізовують інноваційний освітній проект розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення за державним стандартом базової середньої освіти.
Кошти можуть отримувати комунальні заклади з загальної середньої освіти, які відповідають двом умовам. Перша – виконання освітніх програм за держстандартом базової та профільної середньої освіти. Друга – наявність захисних споруд цивільного захисту в радіусі 500 метрів. Кошти ж заборонено витрачати на посередницькі послуги чи комерційні проєкти, а закупівлі обладнання вартістю понад 100 тисяч гривень повинні здійснюватися через електронний каталог.
Ясю, щось ми все про гроші та про гроші.
Але що ж поробиш, без них освітній процес неможливий.
Але нам ще є про що розповісти.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест.
У Запоріжжі запрацювала ще одна підземна школа. Вона побудована коштом державної субвенції та співфінансування з місцевого бюджету. Завдяки цьому майже 1000 учнів повернулися до офлайн-навчання.
Але будівництво продовжується. В Запорізькій області передбачено 11 підземних шкіл для 8 тисяч учнів.
Отже, маємо одразу дві важливі новини про міжнародну співпрацю України в галузі освіти, науки та культури. Почнемо з Австрії. Нещодавно було затверджено програму співробітництва між Україною та Австрією на 2025-2030 роки.
Ця програма включає розвиток українознавства, створення спільних освітніх програм та участь у міжнародних ініціативах, таких як Erasmus Plus та Горизонт Європа.
А тепер до іншої масштабної новини. Україна та Велика Британія підписали угоду про сторічне партнерство. Вона передбачає співпрацю у сферах освіти, науки, технологій та інновацій.
У рамках цієї угоди відбудеться об'єднання 100 шкіл України та Великої Британії для налагодження партнерств між учнями та вчителями. А також британські університети підтримуватимуть транснаціональні освітні проєкти та допомагатимуть у відновленні української освіти через технічну підтримку і навчання лідерів. Обговорення реформи старшої школи продовжується. 17 січня така зустріч за підтримки швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» відбулася на Черкащині. Участь в ній взяли голови громад, очільники області та заступниця міністра освіти та науки Надія Кузьмичова.
Основні теми обговорення – створення мережі академічних ліцеїв для профільного навчання у 10-12 класах, підготовка до старту пілотування реформи старшої школи вже з цього року, доступність якісної профільної освіти для кожної дитини незалежно від місця проживання. Верховна Рада України ухвалила закон про сприяння волонтерству в освіті. Реакція суспільства неоднозначна. Переважно освітяни занепокоєні тим, що збільшиться навантаження з паперовою роботою.
Хоча ініціатива непогана і передбачає важливі речі, ось що зазначив у своєму телеграм-каналі Сергій Бабак. Закон передбачає визнання результатів волонтерства студентів за практику, якщо воно відповідає напрямку навчання, видачу офіційного документу, який підтверджує участь у волонтерській діяльності, вплив волонтерського досвіду на вступ до закладу освіти через мотиваційні листи, зобов'язання керівників навчальних закладів підтримувати волонтерські ініціативи та залучати учнів до волонтерства.
Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях.
А тепер поговоримо про цікаве дослідження, яке готується в Україні. Ви чули про TALIS+.
Звісно, це міжнародне дослідження, яке з 2008 року проводить Організація економічного співробітництва та розвитку. Воно допомагає краще розуміти освітян у різних країнах, умови роботи та труднощі, з якими вони стикаються.
Пілотний етап в Україні вже запланований на квітень 2025 року, а основний – на березень 2026. Дослідження проводиться повністю анонімно, без будь-яких оцінок для педагогів чи директорів. Усе зводиться до заповнення анкет про різні аспекти їхньої професії.
Для основного етапу планується вибірка з 200 шкіл та 4 тисяч освітян. Мета – зібрати дані для реформування системи педагогічної освіти, підвищення кваліфікації та формування портрета сучасного українського освітянина. Сьогодні маємо важливі результати дослідження, яке показує, як російська пропаганда впливає на молодь в Україні.
Так, Міністерство освіти і науки та Інститут модернізації змісту освіти разом з Інститутом соціальної та політичної психології провели масштабне дослідження. Його мета – з'ясувати, чи стикалися українські школярі з наративами, які розділяють суспільство.
І це дослідження, яке проводилося серед 14 тисяч учнів, показало важливі результати. Виявилося, що 65% учнів 5-9 класів стикались з такими повідомленнями, що роз'єднують суспільство, і значна частина навіть погоджувалася з ними.
Ці наративи здебільшого поширюються через соцмережі, чати та навіть онлайн-ігри. І, на жаль, багато хто зі школярів, хоча і сумнівається в подібних повідомленнях, все ж таки виявляє до них певний інтерес.
Це дослідження також підкреслює, як важливо виховувати медіаграмотність серед підлітків.
Зрозуміло, що для боротьби з такими негативними впливами потрібно більше уваги приділяти вихованню критичного мислення та боротьбі з інформаційними загрозами. Що, невже новини закінчилися?
Ох, Глібе, вони у нас ніколи не закінчуються, просто ми робимо паузу в їхньому обговоренні.
Це точно. Ну що, побачимося через місяць.
Так, друзі, а ви пишіть в коментарях теми, про які вам цікаво дізнатися більше.
І пишіть компліменти цій чудовій ведучій Ярославі Мозговій.
Та нашому новому ведучому Глібу Капустіну. До зустрічі!
Почуємось!